На подвір'ї шачанки Тамари прогулюється білий лелека. Він не літає, каже жінка.
Він у нас уже п'ятий день. Іди сюди, мій маленький, іди. Зараз він прийде, буде їсти рибку. Їж рибочку, їж, мій маленький, мій хороший. Позвонили мені, Тамара Миколаївна, лелека, я кажу, заберу. Навіть не дослухала відповідь, заберу.
Пораненого птаха побачила на власній земельній ділянці місцева жителька Уляна. Жінка каже, звернулась за допомогою до національного парку.
Або його забрали, або його відвезли кудись. В парку нам сказали, що в нас немає реабілітаційного центру.
Офіційного звернення від людей не надходило, говорить начальник відділу Шацького національного парку Василь Стрільчук.
Є таке правило, що коли люди до нас звертаються про допомогу, то ми, як правило, завжди стараємось виїхати на місце події, подивитися, чи дійсно там потрібна допомога, чи тварині, чи пташці, в даному випадку лелеки. І вже тоді ми надаємо відповідну допомогу.
Більшість лелек, каже Василь Стрільчук, травмуються, коли вчаться літати.
Дитинчата лелек, які е, сидять відповідно на стовпах в гніздах, з, з високої з висоти починають е, летіти, і якщо в них не вистачає ще м'язової сили, то відповідно вони падають на землю, можуть зламати або ногу, або крило.
Зараз Льолік має свій вольєр і харчі.
Рибку на базарі купляю, свою ловимо, заготовляли. Я зараз не знала, що в мене появиться третій, тому якось придумаємо щось з рибкою. Щось. І купляю йому курячі лапки, пальчики, Володимир Іванович так дрібненько їх ріже, і він їсть. Мишку ловить. Сьогодні якусь мишку зловив, носив, приніс, помив, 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 помив і з'їв.
Ветеринар оглянув птаха, каже пані Тамара, травмоване крило зростається, заживатимуть довше рани від укусів тварин.
Вони казали, що крило можна поламати під наркозом і, е, ну, так, як то воно зростеться. Але пір'я веєром, так для польоту, як треба, не розкриється вже.
Пані Тамара вчителька, каже, що її любов до усього живого – це продовження покликання навчати й оберігати.
Я сорок шість років попрацювала в школі. Мені добре від того, що я допомогла комусь, що він не буде на дворі, в нього тут теплесенько. Люди, любіть твариночок.
Ірина Хвисючик, Надія Панасюк, Суспільне новини Луцьк.